Юрка, що ти робиш?
Павло, ну, батарея просіла на Теслі. Все, закапую, утилізую.
Тю, тю, та ти ж мені казав, що у тебе є людина, яка робить із цих батарей е, накопичувач для будинків.
Блін, точно. Прикинь, забув.
Перерив мені участок.
Ладно.
Срочно до нього.
Пошли грузить батарею тоді.
Під, підемо.
Так, друзі, зараз ми побачите інсталяцію для одноповерхового будинку. Площею десь квадратів я бачу сто-сто п'ятдесят. Значить, от така тесловська батарея, яка стоїть на землі. Так от дуже зручно, абсолютно не заважає і не займає багато місця. І інвертор. Інвертор D E. От зараз ми бачимо, що він переключився. Тестують включення-виключення, тому що в будинку працюють кондиціонери, ну і побутова техніка. Зараз прийде Олександр і більш детально нам все розкаже, тому що, ну, самі розумієте, я цю інсталяцію бачу вперше. Стоїть вона отак от просто в гаражі. Просто в гаражі, абсолютно безпечно. Ну, ви бачите, да, що, ну, про її існування можна навіть і не здогадуватись. Отак от просто. Все дуже просто, в тебе просто завжди є світло. І все. Все, що тобі треба знати. А все інше за тебе зроблять професіонали. Олександр, ну тут без тебе ніяк. Привіт.
Зі мною ніяк, привіт.
Ну розкажи нам, а можемо світло включити, да? Трошки додати. Потягне батарея.
Навірно.
Пару лампочок.
шістдесят п'ять кіловат годин.
Батарея шістдесят п'ять кіловат годин — це залишкова
Це залишкова, номінал сімдесят два.
сімдесяти двох, да? Ну тобто вона не така вже і відпрацьована, в принципі.
Ні, це свіжа батарея з розмотаної машини, яка повністю уціліла, повністю справна по безпеці і так далі.
Угу. Так, і що ти з нею зробив?
Підключили до інвертора D E, з'єднали по каншині, тобто інвертор бачить її температуру, на даний момент тридцять вісім градусів. І зараз три тисячі вісімсот він з неї забирає. А вже навіть чотири тисячі сімсот, щось повмикали в будинку.
три, п'ять, вісім. п'ять. Тобто вона зараз видає на будинок п'ять, шість кіловат.
А, стоп, не видає, це воно зараз заряджається. Це ж ми подали напругу. шість двадцять п'ять у неї зараз на зарядку.
Вона заряджається шість двадцять п'ять, а видає зараз
Ну, зараз он будинок споживає кіловат.
один кіловат.
Якщо ми... Можна виставити на даному інверторі на зарядку тридцять сім ампер.
Е, три фази?
Три фази.
Три фази.
Тобто зараз вона підніметься. Дивимося уважно. Ну, вона вже майже заряджена, але зараз вона підніме потужність. Кілька секунд.
Ну, все одно шість кіловат зарядки це і так нормально.
Зараз буде більше.
Більше.
Вона майже заряджена, але вона зараз має приподняти напругу. А може вже й не підніме, вона повністю заряджена.
Так, в батареї шістдесят два, ти сказав, да, залишок?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Скільки часу вона може давати світло на отакий будинок? Скільки там квадратів сто п'ятдесят десь?
На такий будинок добу.
Добу при повному завантаженні.
Да. При повному завантаженні.
З кон-, з кондиціонерами, з побутовою технікою, да?
Да, з усім. Повністю.
Так, і на тридцяти семи амперах зарядки, за скільки годин вона зарядиться до повного?
дев'яносто п'ять відсотків. Близько шести годин ця батарейка буде заряджатися з таким інвертором. Якщо взяти більшу потужність, відповідно буде швидше заряджатися.
Більшу потужність інвертора.
Да, тобто там тридцяти кіловатний буде її майже вдвічі швидше заряджати.
Але ж це ще залежить від того, яку потужність дає вхідний трансформатор, правильно?
Е, так, і ще плюс, який у цих інверторів, тобто якщо у вас підключена потужність, наприклад, там десять кіловат три фази, ви берете таку тридцятку, заганяєте десять кіловат на годину в батарею, і відповідно у вас тридцять кіловат потужності може бути у вас на, на участку.
Тобто шість годин вона, гру-, грубо говоря, вона шість годин заряджається і добу видає.
На, на виробництві, не знаю там. Да.
А якщо, наприклад, світла да-, дали всього на три години, як останнім часом, то на, на півдоби вистачить з головою.
Да, вона три години зарядилася, півдоби потримала, потім дали світло, вона ще дозарядилась. Ну от ми приїхали тільки що на об'єкт, на батареї у нас зараз дев'яносто п'ять відсотків.
Угу.
Тобто вона повністю заряджена, вона собі встигає і будинок підтримувати, і заряджатися.
Тобто, по суті, людина власник будинку і не відчуває того, що немає, в принципі, світла, можна так сказати.
Так, да.
Заряджає Infinity від розетки.
В Інфініті бензина.
А, ну ладно.
<laughs>
Так, ну добре, це на прикладі от такої батареї, це, в принципі, вона, можна сказати, як нова, да?
Ну, майже нова, якщо розібратися.
І скільки така буде коштувати батарея?
Ну, по ринку їх беремо плюс за підключення. Тобто така батарейка обійшлася близько чотирьох тисяч. Це чисто за батарейку. Плюс монтаж, плюс логістика, це все також забирає певні кошти.
Угу.
Тобто можна так це збирати.
Коротше, щоб розрахувати під ключ, треба просто тобі запи-, написати або...
Да, треба знати споживання за добу, скільки потрібно резервувати, яка максимальна потужність, яка середня потужність. В принципі, таких інверторів можна паралельно чіпляти шістнадцять штук і до кожного чіпляти по дві батарейки. Тобто зібрати кілька мегаватт – це взагалі не проблема.
Угу.
Якщо треба більше, їх ще можна послідовно з'єднувати.
Угу. Ну, це для виробництва. А отак от, наприклад, для приватного будинку, ну, тут я бачу.
Одна-дві батарейки з головою.
А якщо це буде, наприклад, висаджена батарея, ну, наприклад, там, зі старої вісімдесят п'ятки або сімдесятки, вистаж-, ну, типа, вже висаджена на п'ятдесят відсотків, наприклад.
Буде працювати.
Який це буде прайс за батарею?
Е, Зараз таких батарей на ринку мало, тому що їх уже всі розпотрошили розборщики на гайки.
Угу.
Тобто ми стараємося брати, ну, нормальні цілі батарейки. Тобто повністю справні по безпеці і так далі.
Тобто попит в основному на хороші нові батареї, типу на таке, на утіль ніхто не хоче, да, типу?
Да, да. Ні, утіль я навіть не взявся би ставити утіль.
Угу.
Навіть там деякі кажуть, та її можна відбалансувати, її там можна підзарядити і так далі. Утіль — це утіль.
Я просто подумав про те, що, наприклад, у когось вдома є Тесла старенька, да, і він, наприклад, собі купив нову батарею.
Ну, це тройка Y. Тобто це вже не такий старенький. Від старих, да, від старих есок і іксів батарейки так не ставляться.
Це все з тройки із Y, да? З S-ок.
У них інші протоколи і там багато мороки з ними, щоб їх запустити.
Угу. Тобто все-таки треба S, з S-ки батарею треба закопати під землю.
Еска з двадцять першого по двадцять третій рік підключається.
Угу.
Е, наскільки знаю, плейди підключаються, але ще не підключав, скоро спробую. І тройки ігреки взагалі без проблем пачками їх вже підключають.
Угу. Так, коротше, з S-ки їдемо закапувати все-таки.
Е, ну чого, можна розібрати на гайки, зробити маленькі якісь безперебійники. Низьковольтні системи.
Ну ладно. Скажи, будь ласка, ще по е, нагріву батареї в процесі роботи і по деградації. Наприклад, через п'ять років використання деградація приблизно цієї батареї, яка може бути?
Ну, якщо її ганяти кожен день, ну, так скажем, від нуля до ста відсотків, хоча можна обмежити, тобто виставити там заряд від десяти до дев'яноста відсотків, то вона буде служити ще довше. А так, по ідеї, якщо використовувати всі сто відсотків ємності, то за п'ять років не факт, що ви помітите цю деградацію. Тобто, якщо вона там стане вам тримати не сорок годин, а тридцять дев'ять годин, там тридцять хвилин, ну ви ж за п'ять років цього не відчуєте ніколи.
Угу. Тобто настільки незначна через відсутність навантаження, як типу, при машині, що вона буде?
Да. Ну, вон, батарейка, от, наприклад, у вашому мобільному телефоні батарейка працює з токами там один С, один і п'ять С.
Угу.
Тут вона працює з токами нуль два, нуль три.
Угу.
І то це, якщо тут буде стояти там двадцяти-тридцяти кіловатний інвертор. З цим інвертором вона там буде працювати при токах нуль один, нуль дванадцять С. Тобто вона фактично працює, ну, на, на набагато менших потужностях, ніж працює у вашому мобільному відносно ємності.
Коротше, навантаження абсолютно мінімальне.
Мізер, просто мізер.
Мізер.
Для цих батарей це просто мізер.
Я так бачу, що типу...
Ну, в Тесли, в Тесли мотори там триста, чотириста, сімсот кіловат, інвертор п'ятнадцять.
Ага. Ну да.
В Тесли зарядка сто кіловат, інвертор п'ятнадцять.
Тобто, по суті, якщо навіть купити висаджену батарею з Model Y або Model три, там вообще там, і ще можна, а то і п'ятдесят, короче, да?
десять років можна ще не паритися. Ну, п'ятдесят не факт, но десять точно.
Ну, десять точно. Я бачу, що ти підключився до батареї по Wi-Fi і бачиш...
Да, також у нас є моніторинг, тобто ми можемо подивитися її рівень заряду, тобто це можна підключити внутрішню мережу Wi-Fi або просто до модуля, який встановлений на батареї.
Ага. Угу.
Тобто ми бачимо, що зараз три з половиною кіловата в неї заливається. Тут виставляється ємність, ємність це чисто номінал.
Угу.
Тобто це як вказали, так воно плюс-мінус посчитає, тобто це не критично. Плюс по елементах ми можемо бачити дисбаланс. І якщо отак от класнути, всі дев'яносто шість елементів, ми можемо бачити вольтаж на кожному із цих елементів.
Офігеть. То ти, по суті, сидиш вдома і моніториш все, що відбувається з батареєю.
Можна сидіти в будинку, підключитися до мережі Wi-Fi, до якої буде підключена батарея, просто ввести її ай пі-адрес і подивитися всю інформацію по ній.
Угу.
Також тут відображається температура. Зараз я покажу. Тут у нас відображається температура. Зараз на одному з датчиків показує сорок градусів, на другому тридцять шість. Ну, зараз і на вулиці якби не дуже холодно.
Угу.
Але, в принципі, для цієї батареї це непогано. Тобто її на машинах до вісімдесяти градусів гріють і їздять.
Навіть якщо на вулиці буде плюс сорок, все одно пофіг.
Вона буде холодна відносно.
Крутяк. Крутяк.
Такий собі павербанк маленький.
Да.
І є ще один зараз проект, який не знаю, як ми будемо реалізовувати. Зараз клієнт шукає колеса. У нього виходить виробництво є невеличке. У них ціна за кіловат, якщо не помиляюсь, близько тринадцяти гривень. Дома по ночному тарифові зарядився, інвертор, дві батарейки, приїхав на роботу, підключився, попрацювали і поїхав додому. Павербанк на колесах ємністю плюс-мінус сто двадцять кіловат.
Офигеть. Так, ну це можна вообще рассказывать? Это сейчас примут закон сразу. Всіх, <laughs> всі, хто придумав этот павербанк на колесах, уже должны все сразу.
Це треба патентувати. Да, треба патентувати, поки вони нічого не придумали.
<laughs> Да, да. Ну, от, друзі, от ви побачили, як це все працює. Отак от, на прикладі звичайного заміського будинку квадратів на сто п'ятдесят. Все просто, гарно і супер ефективно. Тому, друзі, якщо ви думаєте, що ви будете страждати від світла цією, цим літом, осінню або зимою, да, так, відсутності світла, то ви знаєте, що можна звернутися до Олександра, і Олександр допоможе вам зробити такий безперебійний, безперебійне джерело живлення вашого будинку.
Від відсутності.
Ну, квартири навряд чи, я думаю, да? Чи все-таки?
Ну, я бачив, як хлопці заносили такі батарейки у ліфт, піднімали на етаж, але не знаю.
Да? Да?
Грузчики вміють все. Вантажники заносять куди скажете. Треба в квартиру, занесемо в квартиру.
Аби коридорі двері дозволили.
Та, в принципі, що там?
А, і вантажний ліфт.
І вантажний ліфт. А, ну да, вона ж важить кілограм триста, да?
Ні, це десь чотириста п'ятдесят чотириста сімдесят, це сімдесят п'ять кіловат.
чотириста п'ятдесят.
вісімдесят два п'ятсот плюс, здається. Не пам'ятаю точно, треба подивитися.
Ну, коротше, ви зрозуміли. Або будинку, або квартири.
Виробництво, мануфактури.
Виробництва, да. Коротше, все, що можна, з-, з-, заживити. Але
Скрізь, де треба три фази, звідь.
все, що можна заживити, Олександр заживе. <laughs> Контакти Олександра будуть в описі до цього відео. Якщо будуть якісь питання, ви можете до нього абсолютно вільно звернутися по телефону, в телеграмі, написати, і він вас проконсультує і підбере те, що вам потрібно. В принципі, та й все.